Друзі, я дуже сподіваюся, що я помістився, тому що хочеться, щоб було видно, що я дійсно на дошках садху стою, а не просто стою і розмовляю, тому що це аскеза. І знову, друзі, сама цікава, сама запутана, як на мене, сама базова тема, тема карми, тому що ми постійно її створюємо. Зараз ми пожинаємо плоди того, що подіяли раніше. Зараз ми створюємо, сіємо карму для того, щоб в майбутньому ці плоди зірвати. І це все матеріальні закони. Це закони, які діють в матерії. То як не створювати карму? Як вибратися з цього кругообігу? Як розірвати цей цикл кармічний? Відпрацьовувати карму, друзі, звісно, це така собі ідея, тому що ми постійно створюємо карму швидше, ніж відпрацьовуємо. Але є метод. Є метод, як не створювати нової карми. І, в принципі, є навіть варіант, як звільнитися від усієї карми минулого швидше, ніж методичним механічним методом в кармічному зв'язку. Це, звісно, друзі, трансцендентна духовна практика, і щоб не створювати карму. Діючи матеріально, в матеріальному тілі, в матеріальному житті, потрібно почати діяти, як душа діє в духовному світі. От. І іноді люди кажуть, що я відчуваю душею, там, я відчуваю серцем, але ознака того, що ти починаєш відчувати душу, це в тебе природнім чином починає виникати бажання осягати духовну природу, трансцендентну природу, або особистісну Верховного Господа, або безособистісну, це брахман. Все є брахман. Так, коли в тебе з'являється цей смак, коли ти розумієш, що є ще щось окрім тіла, тоді ти починаєш дійсно задіювати душу в своєму житті. А як відчути душу, що це за інструмент проявлення душі, якщо вона невидима духовно, це, друзі, наявність свідомості. Ось так, якщо коротко, в духовному світі карми немає. Вона не зв'язує істоти в духовному світі наслідками. Там все крутиться навколо Верховного Господа. І всі його невід'ємні частинки душі насолоджують його і таким чином виконують свою природню функцію по відношенню до свого першого джерела і насолоджуються також. Це не означає, що вони віддають себе, жертвують повністю, а взамін перше джерело Господь їх не нагороджує. Якраз таки в духовному світі і блаженство постійно зростає. Постійно і постійно зростає, і страждань не існує. А тут в нас або радість, або страждання, і це постійно коливається, це є основним таким проявом матеріальної енергії, що тут все тимчасове, радість не буває вічною, страждання не бувають вічними, все коливається, як хвилі, то нижче, то вище. От, і це може здатися неприродньо людині, яка дійсно починає усвідомлювати себе вічною душею. Тому є карма, а є акарма. В санскриті «а» перед словом означає в зворотньому напрямку, тобто як не карма. І саме оця акарма – це коли ми діємо в свідомості Господа, коли ми усвідомлюємо, що центр насолоди і центр плодів, які приходять до, не до мене, як до тіла, егоцентр, а я бажаю віддати плоди своєї діяльності Верховному Господу. Я хочу бути як душа, я вже дію як душа, я вже відданому служінню Господу. Це неможливо імітувати, це певний процес очищення проводить до такого відчуття, і це не награється, це природнім чином дійсно таке, друзі, буває, коли ми усвідомлюємо саме душу душою і ведемо себе як вічна душа, як слуга Верховного Господа. Звісно, є ще рівні свідомості, і про це я хочу розповісти, друзі, завтра. А можливо, навіть розповім зараз про рівні свідомості, а завтра просто постою на цвяхах, помовчу і вставлю це вставочку голосом. В принципі, я сказав все. Можна створювати навіть хорошу карму, але це нас не звільняє, по-перше, від минулої карми. І ця хороша карма, вона також буде чергуватися із не дуже хорошою, ідеальних людей немає. І єдиний дійсно вихід з цього всього, як звільнитися від матеріальних страждань, перероджень, цієї циклічності, яка обов'язково тут присутня, тому що присутня енергія часу. Енергія часу все руйнує. А гуни матеріальної природи все створюють, підтримують, і також відбувається руйнація якраз таки під дією, під дією сили часу. Тому, коли ти усвідомлюєш сам механізм, ти починаєш розуміти, що насправді то відчувати себе тут тілом природньо, але коли ти пробуджуєшся як душа, для душі природньо духовний світ, відносини з вищою духовною природою Господа, тому що цей матеріальний світ, він теж є енергією Бога, але нижча енергія. Матеріальна, ілюзорна, тимчасова. Дякую.